Мій позивний ТЕО, я сержант, я фельдшер медичного пункту загону спеціальної розвідки. Що мені тут, наприклад, самому дуже цікаво, що от в інших підрозділах, якщо це фельдшер, то він там чуть ли не в білому халаті ходить, такий спокійний. А в нас медик — це і водій, і стрілок, і радіотелефоніст. Купа всієї цікавої роботи, яку потрібно вміти робити і хотіти робити цю роботу. Доводиться дуже часто використовувати свої медичні знання, як ми допомагаємо і ще й суміжним підрозділам. Тобто роботи, на жаль, у нас вистачає. Ми розуміємо, що люди вже всі якби різного віку, різних вікових категорій, і це не тільки там поранення можуть бути у нас робота, і поточні захворювання. Ці люди, як особливо, якщо вони знаходяться на позиціях, там, в лісах, різні свої захворювання, там, набуті захворювання, це треба вміти і мотати, і коли болить в нього животик, треба знати, яку таблеточку йому дати. Ми навчились правильно організовувати роботу, вірно приймати рішення на місці, і в нас є цьому дуже хороший результат. Особливо радує, коли людина, якщо хоче сама видужати, і вона розуміє, що це їй необхідно, вона ще й сама робить все для того, щоб вона здоров'я в неї покращилося. Надії, наприклад, на гражданці він може собі дозволити там відкласти лікування захворювання, а тут потреба така, що треба необхідно от зараз прямо вирішувати цю задачу. Бо далі це може призвести до якихось дуже поганих наслідків.
А буває так, що вам доводиться примушувати людину до таких речей?
Бувало, що від мене пацієнти навіть тікали. Людина ще не знала, що її вже настроїлись лікувати, і вона хотіла позбавитись лікування.
І як ви вирішували цю проблему?
Спочатку доганяла, потім зрозумів, що сама прийде. То, що стан погостриться в неї, і вона зрозуміє, що їй треба все одно прийти.
Мгм.
Дорослі чоловіки – це такі дорослі діти.
А були якісь такі, ну, абсолютно неочікувані завдання, які вам доводилось вирішувати, ну, що ви, ну, не чекали, що таке от доведеться робити?
А в основному все так завжди і виходить. Не можна запланувати собі пацієнта або пораненого. От десь тільки спокійно-спокійно, в 2 години ночі приходить хтось там, наприклад, в око щось попало, хтось спину підвернув, хтось ще там зуб заболів. І ці всі проблеми, вони виникають, от просто беруть і виникають. Хвороби вони не заплановані, поранення вони не заплановані.
Зважаючи на специфіку там медичної роботи і зважаючи на те, що іноді доводиться працювати з пораненнями і так далі. Ну, наскільки вам морально важко було до цього готуватись, до специфіки от саме військової роботи, ну, от поранення? Це важко взагалі?
Взагалі ні. Мені здається, що я навіть втягнувся в це все, і я дуже чітко розумію просто свою роботу.
Є якісь речі, які ви могли би чітко порадити людям, ну, які на війні, от щось обов'язково, от робіть так-то, так-то, а так-то не робіть. У вас же ж, ну, напевне, вже є набір якихось речей, які ви людям радите в постійному режимі, і вам хотілося б, щоб люди це знали.
Ви знаєте, що ми знаходимося в зоні підвищеної небезпеки.
Так.
Прилетить сюди дрон, у вас кровотеча, у вас при собі є турнікет?
Спочатку це те, що я говорю, якщо ви собі не хочете допомогти, посприять хоча б медику, носіть з собою турнікет. Я вам мало чим зможу допомогти. У нас постійно проводяться тренування. Люди в нас розуміють, що без базових навичок важче буде йому допомогти, важче буде врятувати. Дуже я рахую взагалі неправильно, коли накидають, там, наприклад, за один день 4-6 годин людині розказують. Я чітко знаю, що на другий день чи на третій день він в себе в голові все перепутав, він вже не розуміє нічого. Це треба робити по чуть-чуть, методично і постійно. Тільки тоді це працює, а інакше це багаж знань, який він плутається, що для чого, що це в нього в аптечці лежить, я не знаю, там, те для чого.
Тобто людина все-таки бажано, щоб сама чітко знала буквально кожен елемент її аптечки і розуміла, для чого, що, як, і вміла цим користуватись.
Звісно. Але є одна проблема. Поки людину ще ніде не поранило, поки вона не була в підвищеній небезпеці, він до цього відноситься халатно. Тільки відчув запах, що можна зараз отримати поранення, різко розуміє потрібність навчання.
Тобто це вже інша людина, можна сказати, так.
Це вже просто чудовий курсант, хороший студент. Всі програми, які є написані, є, як кажуть, правильні програми, а є неправильні. Але все одно це програма, яка вчить людину себе врятувати, допомогти. Любе знання з тактичної медицини або медицини взагалі, воно дуже важливе для людини. Я не пам'ятаю випадків, коли не було курйозів. Кожен випадок – це своєрідний курйоз. Поранення жодні не повторюються. Організми людини у всіх різні, реакція на шок людей у всіх різна. Кожен випадок, коли працює такмед, коли евакуація, це суцільний курйоз. Не можна нічого запланувати взагалі. Якщо людина усвідомлює, що вона завтра може попасти на війну, хай зверне свою увагу на свій стан здоров'я. Не потрібно літрами знову пить пиво, лежать на дивані, мене може призвуть. За кілометр-два він просто почне вже вмирати. Серце буде боліти і купа всяких проблем в нього. Виправляйте недоліки вже одразу, зараз. Відчуваєте, що буде велике фізнавантаження? Робіть з собою щось зараз, працюйте над собою.